Вітаю, шановні голобчани, читачі, і з Великоднем, і з можливістю подачі соціальних, соціальних проєктів. По всій Україні оголошений конкурс соціальних проєктів з дедлайном до дванадцятого травня включно. Можна подати по темі культурної спадщини, енергозбереження, освітні проєкти системного напрямку і так далі. А для селища міського типу Голоби є можливість, наприклад, подати і по культурній спадщині, і по енергозбереженню, і по освіті системні проєкти. По культурній спадщині це можливість подати на поліграфію, в якій буде зазначено всі об'єкти архітектури, всі точки екскурсійного маршруту, близько десяти фото і текстовий опис. Фактично текстовий опис можна перефразувати як копірайт, фото можна зробити нове, це може бути включено в рамки проєкту. До фінансування п'ятдесят відсотків з мінімальної суми гранту п'ятдесят тисяч, це двадцять п'ять тисяч гривень. Треба було знайти, можна було знайти і варто було мати на увазі. Селище не, не з таким же слабким чи бідним бюджетом є можливість а, знайти ці двадцять п'ять тисяч гривень і навіть знайти зі сторони бізнесу і небайдужих людей. А, що мається на увазі по промоції? Тобто це пряма і досить ефективна промоція, яка б включала в себе не тільки опис цих пам'яток, але і посилання на культурно-пізнавальний маршрут, яка б могла включати контакти екскурсоводів і можливості організації проведення екскурсій, а також сферу послуг для відвідувачів екскурсійного маршруту. Цей тираж би розійшовся по бібліотекам, музеям, органам місцевого самоврядування і туристичним агенціям. Тобто це була пряма, ефективна наочна промоція. Причому вона була в два рази дешевше. І для цього потрібно мати певну стратегію розвитку. Наприклад, це було включено в програму брендування на дві тисячі двадцять четвертий рік, але вже травень місяць, п'ятий місяць, скоро вже буде півроку, і до сих пір не зібрались це зробити. Тобто люди не мають на увазі ефективну реалізацію намічених планів, які об'єктивно необхідно реалізовувати.
А, далі, от посилання. А, що я зробив? Я фактично опрацював можливість створення цього, а, цієї брошури, цього путівника. Фактично розрахував приблизний кошторис і задіяв видавництво. Деякі з видавництв зацікавились, одне з них навіть прораховувало можливість внести свій внесок у вигляді робіт. А, на жаль, так і не зібрались, і я надіслав в селищну раду пропозицію по фандрейзингу, тобто залученні інвестицій у соціальний проєкт. Це необхідність розіслати юридичним особам-підприємцям, яких сімдесят вісім, запропоновані контакти для того, щоб вони прийняли участь, скинулись на а, реалізацію цього проєкту. При це приблизно п'ятсот-шістсот гривень з одної особи-підприємця. Це небагато, але селище мало би промоцію. І мало би воно тільки б тоді, коли б це було стратегічно заплановано. Тобто це певний пріоритет. Значить, заплановані речі не тримаються в пріоритеті, не плануються. Так, і крім цього, ну, час ще є, ще можна було б знайти цих двадцять п'ять тисяч гривень і запитання, ну невже Волинь така бідна? Чи ми бідні на розум? Давайте зробимо висновок. Ми не вміємо нормально виконувати намічені плани. Ми їх вносимо в програму розвитку, і це я бачу вже не перший рік. Але ми не вміємо планувати так, щоб пріоритетом надавати належний напрямок. Цей пріоритет має приносити дохід з екскурсій. Екскурсоводи, які навчились, ви, вибачте, ви зайняли місце в навчанні, а мене туди не запросили. Людину, яка це планувала, людину, яка зараз це працює і практично застосовує цю промоцію предметно, прикладни, прикладним чином. Тобто ви поводитесь, по-перше, ненормально, це нечесно і недоброчесно. Раз. По-друге, ви не належним чином виконуєте намічені плани, і це теж ненормально, і це треба змінювати, це проблема вашої свідомості, недбалості і неквапливості. І по-друге, по-третє, ви бідкаєтеся, що вам весь час на щось не вистачає грошей, а при тому не хочете виконувати намічених планів і користуватися наявними можливостями. І це я вже не перший рік бачу. Тобто люди, які зображують себе якихось розумних, поводитесь високомірно, але коли доходить до практики, ви не хочете її застосовувати. Називається не собі, не людям. Це ненормально. Поїхали далі.
Енергозбереження. Це можливість задіяти контролери, які б економили п'ятнадцять-тридцять п'ять відсотків електроенергії на освітлення вулиць. Ці контролери я ще пропонував декілька років тому через одну з фірм в Києві. Вони існують і зараз. І якщо би знайшлось двадцять п'ять тисяч гривень, інші двадцять п'ять були б добавлені з гранту, і з часом, уявіть собі, п'ятнадцять-тридцять п'ять відсотків економії електроенергії. Знов ми бідкаємося, що електроенергію треба економити, що вона тягне, що треба освітлення виключати, а тут економія така шалена по гранту, неготовність. Далі дивимося програму розвитку. В енергозбереження от включено тільки лампочки по економії, але не береться до уваги участь в грантах, контролери не беруться до уваги, не беруться до уваги альтернативні джерела енергії. Не береться до уваги можливість застосування теплозбереження для О С Б Б. Знову ж таки, не береться до уваги створення О С Б Б. А ще плюс цього року надається можливість купляти за пільговими умовами теплові насоси. Це теж би могло посприяти для <clears throat> комунальних підприємств, тобто для е, житлово-комунальної власності або для О С Б Б. Тобто люди знов-таки нікуди не поспішають, ніби вони такі багачі, ніби вони можуть собі там витрачати гроші на електроенергію, у них тут багатий бюджет, у них тут нафта, газ там і так далі. А насправді це не так. Тобто те, що себе люди зображують, це банальні лентяї, недбалі люди, які просто роблять гарну міну при плохой грі. Поїхали далі. І третій варіант – це освітні проекти. Це можливість подати проєкт для позашкільної освіти, наприклад, навчання через квести, воркшопи і настільні ігри. Це можливість для дітей, наприклад, прикладним чином вивчати історію, екологію і різні напрямки. Це теж від п'ятдесяти до ста тисяч гривень. Це теж можна було подати, але ж треба напнутися, треба включити мізки, треба подумати, як це зробити, прорахувати бюджет і знайти двадцять п'ять тисяч гривень мінімум. А можна ще п'ятдесят знайти і отримати в результаті сто тисяч. І е, діти б мали цікавий напрямок розвитку, освіта б розвивалася і так далі. Але ми ж знов не хочемо напнутися, бо ми лінтяї, ми не привикли включати мізки. Ми не привикли дбати про інвестиції, ми привикли бідкатися на сесіях, що нам весь час чогось не вистачає. Нам розуму не вистачає і совісті не вистачає.
Да, і маленький нюанс. Це робота. Дивіться, я моніторив типографії, видавництва, я прораховував кошторис, я включив мізки, я використав свій досвід, який я здобув теж за певний час, в певний проміжок часу. Це тканина мого життя, коли я не заробляв. І я застосовую для вас, людей, метаю бісер, вибачте, перед ким, щоб ви попрали ногами потім, щоб ви не дава-, не надавали мені на сесії слова. Ви недбалі люди, і ви не цінуєте ні мою працю, ні можливості для свого селища.